Вітаю вас, мої любі глядачі! Дякую, що проводите цей час разом з нами. І у свою чергу пропоную поглянути, що нам принесе новий день, 21 квітня. Овни, ставку сьогодні краще зробити на щось приємне, що приносить радість і насолоду, а не на грошове та ощадливе. Тоді є ймовірність повірити в казку і організувати життя по-новому. Тільці, яскравий початок робочого тижня, радості, гарний настрій і фонтан енергії очікують тих, з ким поруч розуміючі і чуйні люди. В особистому житті настають невеликі проблеми, вирішення яких давно назрівало. Близнюки, день буде нудним, багато зусиль виявляться марними. Варто приділити увагу усвідомленню власних слабкостей у відносинах з протилежною статтю. І, незважаючи на відсутні розбіжності в думках, ці відносини набудуть для вас значимість. Раки, ви повинні визначитись, до якої з ворогуючих сторін ви підійдете. Часу на вибір не лишилось. День вдалий для оздоровлення, походів до косметолога або у магазини. Леви, ні в якому разі не йдіть зараз у світ сп'яніння і розслабленості. Не нервуйте, спокійно розбирайтесь у всіх ситуаціях. Ви будете по-особливому щедрі. Діви, ваші плани на цей день обростуть мохом, якщо ви не зробите активних спроб до їх реалізації. Менше самовпевненості і більше обережності. У важливих справах тримайте запасні варіанти. Терези, переживання цього непростого дня не надто зіпсують ваш настрій. Ви вчасно покличете на допомогу іронію і зможете по-доброму посміхнутись над собою. Скорпіони, робіть що завгодно, але вирішіть нарешті неприємну грошову проблему, інакше заженете себе в черговий безвихідний тупік. І не сподівайтесь, що все само вирішиться. Стрільці, забудьте кривдника і той факт, що він є у вашому житті, а через тиждень погляньте на нього по-новому. Якщо зрозумієте, що розставання зараз зайве, то просто не спілкуйтесь. Козероги, на службі утримайтесь від нетерпимості до помилок чужих людей. Краще поясніть нездарам, як уникнути їх надалі. Романтична зустріч принесе багато приємного. Водоліям довгий день. Буде важко дочекатись вечора, адже він обіцяє вам закінчення беззмістовності сьогоднішнього існування і абсолютно порожніх, ненадихаючих розмов. Риби, почуття сильної втоми заважатиме вам насолодитись цим сприятливим у всіх сенсах відрізком у вашому житті. Очікується якісний стрибок матеріального благополуччя.
А прощаючись, я пропоную зробити щось приємне кожному, хто вас оточує. Коханим зробіть якийсь сюрприз, дітям маленький солодкий подарунок, а батькам подзвоніть і нагадайте, як сильно ви їх любите. І не забудьте, що добро притягує до себе добро. А ми з вами побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто».